Я не маю.
Включив?
Йо. І так, всім привіт! Це я знову Артем, і сьогодні ми знову вернулися в цю ігру в шаурму. Ну, з татом, який говорив, якщо ти буде много переглядів, так що я, то я вернусь.
Mind your own business. Just shut up and work.
Що він говорив? Я дебіл, я не туди. Коротше, ми знову поіграємо. Що пише? Дзвонимо в номер.
З другого, з другої ночі починаємо.
чотири, чотири, двадцять три. чотири двадцять три, щоб запомнити. Ну, ми починаємо. Я... Я не начитав. Спершу я хотів просто татові показати. Ми вже на другий. Спершу вам не показував, бо тато не знав, як грати. Я йому показав. Він, коротше, він буде доставляти е, Кока-Колу, а ми з дівчонкою ми лише їду.
Ви ж Кока-Колу.
Так що вот так от. Я, я думаю, що в нас план піде як треба. Так що все, все нормально. Так, це що за чувак? Так, тато. Він вже знає, як подавати, а я роблю. <clears throat> Та давай. На телефоні трошки неудобно грати. Реально, трошки неудобно.
Я саме скорше роблю за всіх.
<sighs> Та ти, бляха, понятно. А треба там салат. Помідор. О, хорош. А, там треба все. Так, це сюди. Це пішов. Ще шаурма, та скільки тобі шаурми треба?
Лиш курицю.
Лише з курицею, да? Ні, ні, нормально. Все. Я зробив все. Сам. Коли ти сам робиш, то трошки май довго, ну ти ж знаєш. Що, ждемо? Що? А, а що йому давати? Такі ба... Який, при чому ти бачиш? Привіт.
Ну, на шаурму робити.
А що йому давати? А, треба давати е, то, що мав той клієнт. Треба одинаково давати.
Ще щось не хватає. Сюди.
Нормально? Це зараз їдять опять. Вроде бы нормально. Вроде бы у нас... Блях. Вроде бы у нас справилось. В смысле? Очі.
Что происходит? Что происходит? Что? Нас хавали? За що? Нас убила опять. Вы умерли потому, что сделали неверный заказ второго брата. Дівчина дебіл. Вона, вона дала дві коли, а той мав одну колу. І треба дати точно такий заказ. А вона не дала, вона дала другу.
Угу.
Схавала. За неї. Ладно, будемо двоє грати. <clears throat> Так.
Ну.
Нажми вернуться в лобі. Так. Ну, тепер ми поіграємо вже спочатку з татом. Так. Де тато вообще? Ти де? Ти типа де? А, вот ти. Бачу тебе. Так, жди, я зараз зайду в автобуса. Та ні, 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 не хотів. Де зараз? Він вільний. Не. Я вільний. Доступ. Опа. Так, все, я зробив. Так. Все, нормально. Ми дві. Ми двоє справимося.
Ні, тут треба було скорше ще когось.
Та ні, ми двоє. Я все остальне та лише.
Треба було хоч п'ять.
Та ми справимось. П'ять ми будемо і тяжко, ніж один. Так.
Oh, also, before your shift starts, I must inform you with some rules, I would say.
Здоров. Ззаді тебе я. Привіт.
They're quite flexible, so I'll tell you what changed every day.
Так. Вже з першої ночі, а тепер.
And as for today, um, a strange person might come this night.
А чо? А тебе тільки один лаваш наводиться? Тебе чорний.
All you need to do is give him the cola, that's all.
У мене чорний лаваш. Ясно.
Мгм.
Otherwise, you will be
У мене білий.
У мене чорний час.
fired, I would say. And we have some troubles with electricity.
Ладно, то мені не буде мішати.
So the lights will go down time to time.
Так, жди, зараз буду читати.
To enable it back, interact with the fuse box in the backyard.
Чтобы включить его обратно, нужно почерк.
Okay, that's all for today.
Хорошо, это все для сегодня.
Good luck and have a great night. Bye bye.
Удачи и счастливой ночи. І так, тату, зараз починайся. Так, бери Кока-Колу, я, я остальне.
Все.
Ти Кока-Колу, я остальне. Так, сюди. Дав?
Все.
Нормально. Тепер я знову. Так, це сюди. Це сюди. Сюди.
Все. Де ти є?
Той.
Привіт. Угу. Не давай неї колу. Їм неї не треба.
І не треба колу.
Ні, там пише, що треба. Жди, я быстро це зроблю. Ізі. <clears throat> Так. Во, кола вже тебе й там є. Просто дай. Так, а я зараз все остальне. Йо.
Три шаурми.
Ти здіваєшся, ну ладно. А, ну зараз зроблю. І остальне. Так. І готова. Нормально, не?
Угу.
Все, да. Ой, ідемо чинити світло. Быстрее, за мною.
А що, я не можу подождати?
Ні, тебе можуть, я не знаю, но тебе можуть, наверно, з'їсти. Так що ліпше. Ліпше піду. Ну? Ладно, я починю.
Я не починив?
Ні, тут треба довго держати. Ти ще одну секунду подержав.
Угу.
Так, ну тепер вертаємося. І дивися. Іди перший. Бачив?
Як, як зайти? А.
Ти бачив?
Ні.
Бляха, ну як ти не бачив? Там, там через вікно виліз о, якась біла фігня. Вилізла через вікно. Якийсь білий чувак. Але звук чув.
Угу.
Так. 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 Треба запам'ятати, що... Треба постійно запам'ятати, що має клієнт. Якщо ти не запам'ятаєш, може просто прийти якийсь чувак, хоче, хоче такий: дай мені той заказ, який мав той клієнт. І ти не знаєш. Так що треба пам'ятати постійно. Так. Давай Кока-Колу ти.
Зай, не бери кока-колу дуже.
Що я не докинув?
Не знаю, а де кока? А вот тут ще кока-кола валяється. Чо?
Ти щось не попав.
А чого вона кидається назад?
Не знаю.
Реально, я кидаюся, я кидаю вперед, вона назад. Ладно, нормально, нормально. Ой. А от і цей чувак. Йому колу дай. Йому треба лише колу. Ну? Все. Спасибо. Все, цьому чуваку лише колу. Так, зараз далі буде жесть. Так. О, то, то ти. От, ні, це я. Тебе біле лице, а в мене сіре. Це я, це я.
Так, тікай геть.
Це я.
Дві коли він хоче.
<laughs> Це я. А я що, я?
От.
Я хочу дві коли?
Кола. Ну, ти ненаситний.
А, а я взагалі не офігею? На що мені дві коли? Я взагалі колу не п'ю. Я що, баран?
Угу.
Хто колу п'є? Так.
Я тобі капусту приніс.
Та знаю. Кстати, можемо заповнити. Ой, заповнив. Нормально, дякую. <clears throat> Ну так, вроді би нормально. А то й ти нічого не маєш робити, і це я все. Так, вот так.
Тоже хочу попробувати.
Ну, пробуй. Там лиш. Там.
Дай я то кину.
Ну, ти маєш тут на столик. Візьми. Ну, візьми. Потім дай туди. Угу. І дай ще салат. Все, і зажми. Ну. Довго держи. Во, береш.
Ще треба взяти.
Береш і кидаєш в вікно. Все. <clears throat> Нормально, мы это сделаем. Сорі. Так, ночь два. То вже інтересно стало. Все.
Hey, you alive. I mean, Wow, you really need a two hundred bucks of shawarma.
Правда ж, Так, жди, привіт.
There is some improvements over here.
Здесь ми дали улучшение.
We have added some tomatoes.
Ми добавили помідори.
Not that big for today, huh?
Прикольно.
But uh, there's an actual reason.
По тут. Но есть реальная причина.
Remember, I've told you that rules are flexible, so listen carefully.
Помнишь, я сказал тебе, что правило продолжить? Так слушай внимательно.
Siblings may come today.
Близнецы могут при...
They will come one after another, and second sibling will need the exact same order as previous one.
приехать сегодня, и они будут другим, второй близнец потребует такой же заказ, як перший.
But there's a catch.
Так що нам треба зараз треба запам'ятати закази.
For some reason, markers don't work on the second sibling, you know? Uh, that means you will need to replicate first order by memory.
Якщо ми не запам'ятаємо, ми дебіли нас уб'ють.
Good memory. Oh, and also, we have changed the Trumpo and
Похопив? От перший чувак має обичний заказ, але другий буде хотіти такий самий заказ, як у першому.
strange, I would say.
Так що, ну ти поняв, одинаковий заказ.
Breathe, run to backyard and wait till lights turn on.
Так.
Just do this without any questions, okay?
Ну що?
We are working on it.
Я хотів цей салат.
And uh, for some unknown reasons, light will flick before all of this, so please pay attention.
Капуста чи що тут?
Good luck, Mister Dashit.
З меною. Так. Так, зараз буде заказ. Во, прийшов.
Так, дві коли. Дві шаурмі.
Жди.
Курицю.
Жди, дві коли і дві одинакові шаурми. Ага. Дві коли, дві шаурми. Жди, а шаурма, куриця салат.
Обичайну.
Куриця салат. Угу. Без того. А на що я брав? Що я взяв одинакові штуки? Та бля, куда? На, на. На, можеш попробувати, кстати. Нам треба, е, ну, і візьми салат. Салат. Ну, салат. І я заверну. І кидаємо в вікно. Так, зараз треба буде. Так, зараз приїде близнець. Напряжено трошки. Так. А ні, ж це не той чувак, це другий. Ні, та нам треба буде все запомнити, напевно.
Куриця. Салат помідори.
Та то вже нереально запомнити.
Куриця, салат, помідори. І обична
І обично.
кола.
То вже нереально запомнити, і вони дуже много вже дають.
Так, колу я дав. Куриця, салат, помідори одну.
Де капуста провалилася через текстуру. <laughs> Так.
З помідорами даєш?
Да, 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 да. Все, на нафіг.
Давай я другу дам з помідорами.
Давай. Я салат.
Я.
Так. Лаваш. А, ладно, я почекаю.
Не можна в друге місце.
Ні, це лише одно місто, братанчик.
Та, бо я ніч не вижу.
<laughs> А, роби своє.
Ти з чим даєш?
А, бери оці от, оці от два. Ну.
То два зараз можна взяти?
А, ні. Во, і тепер бери помідор.
Помідорами.
Йо, йо, йо. Куда ти мені тепер?
Так, добре, все.
Заверни, чи що ти там робиш? Ну, бери.
Все, а ти обично береш.
Йо, бери свою. Хочу сказати тортик. Бери свою шаурму. Кидай. Хорош. І тепер. Наверно. Ну, жди, та
А чого сюди не можна ставити на великий стіл?
не знаю. Братан. Так. Зажми. Зробив? Прийшов. Прийшла.
Бабайка.
Здорово. Чотири, один, два, три. Пожалуйста, найди його. Мені треба чувака одного знайти. Так, я на всякий случай. Ви закрий двері. На всякий случай. Так. Так, ти коли неси. Я в шаурму. Так, яка то в мене шаурма? Жди. Куриця, помідори. Окей. Так. Ну. Все. Вот сзади чувак. Бачив? Вот чувак. Так. Ти нормальний? Ти нормальний. Так, ти знову. Ти знову коли, і я знову лаваш.
Обично.
Так, мені треба що? Ми там куриця вроді би і салат, йо?
Угу.
І салат.
Все, нормально. Живемо поки що. Непогано живемо. О, ой, в чим дело? Я, я тут з мусорною Займись своїм делом.
Mind your own business. Just shut up and work.
Ладно, ладно, не кричите на мене. Офігівши вообще.
Лиш куриця.
Ще куриця, ладно. Іди нах. Просто в тіло кидає.
Без салату, я?
Да-да-да. Вроде бы його, я не помню.
Без салату.
Так. Ти, а ти давав Кока-Колу? Ні, ти не давав. Ні, тепер ні, ти не було.
М.
Телефон. Не випустити мене! Бля! Ні!
Що то було?
Мене, мене кліщами.
А хто то був? Що то було?
Я не знаю. Письмо о конец работы. Дорогой Ясинский Шиши, вы умерли потому, что не набрали номер, указанный на объявлении. Я умер, бо не номер.
Ти що то тут казав номер?
Він казав якийсь номер, той дух.
Ну, ну,
Типа набрати номер.
ну.
Я дебіл. Я, я не набрав той номер. В смысле? Так я був коло того телефону, і чого я, бля, не набрав? Я був.
Бо ти не помниш той номер.
Та ні, так дивися. Там тільки що позвонили.
Ну.
Ну, але я не мог нічого нажимати, ніякий. От я, я нажимав на ті кнопки, але ніяк не нажимав.
Ну добре, виключаємо.
Ладно. <coughs>
Всім пока-пока.
На цьому раз все. Якщо опять то буде много переглядів і пару лайків, то ми опять з татом вернемося. Дякую, що ви подивилися це відео. З вами був я, Артем. Ну і всім пока.